Плед подушка від NOVITESSE лише двісті тридцять п'ять гривень за одиничку. В лоті буде п'ять позицій і вартує лот тисячу сто сімдесят п'ять гривень. Вони йдуть в двох різних кольорах, це ось такий сірий та благородний зелений. В складеному в подушці буде розмір двадцять дев'ять на сорок, а в розгорнутому буде сто тридцять на сто сімдесят. Подивіться, з такої маленької подушки ви отримаєте ось такий величезний плед, нагадаю, розміром сто тридцять на сто сімдесят. Він дуже м'якенький, тактильно приємний, класні базові кольори, не будуть набридати. Я думаю, їх дуже швидко розкуплять. Так, і ось так виглядає зелений поближче. Тут іде класна, якісна фурнітура, м'якенькі, теплі, дуже швидко будуть сохнути. Нагадаю, фірма NOVITESSE, двісті тридцять п'ять гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти будуть під цим відео.